Шановні гості, поки ви приєднуєтесь, запрошуйте також своїх друзів, разом дивитись, буде цікавіше, буде що обговорити потім, чим поділитися, бо наш захід, він буде і цікавий, і він буде практично корисний для вас, реально. Сьогодні почуєте багато, багато нового для себе, гарантуємо це. І починаємо вже за хвилину. Так що ще є час або зробити каву швидко, або, а можна і то, і то, запросити ваших друзів. Також хотів додати, що в нас вже відкриті коментарі до чату, ви можете по ходу нашої зустрічі задавати ваші питання. Ми будемо відповідати на них в онлайн в нашому чаті. А найцікавіші питання до наших спікерів, ну, але найцікавіше тільки, ми будемо озвучувати в прямому ефірі, і ви на них зможете отримати відповіді. Але слідкуйте за порядком, слідкуйте за здоровим глуздом, бо ми ж з вами працюємо зараз для того, щоб у вас все склалося з вашим вступом і все було добре. І вже будемо починати. Євген Іванович, дуже добре чуємо вам на зв'язку. Ректор Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут Сокол Євген Іванович. І, Євген Іванович, вам слово для відкриття Дня відкритих дверей.
Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні батьки. Я запрошую вас всіх прийняти активну участь у сьогоднішньому дні відкритих дверей, тому що цей захід дасть можливість вам ознайомитись з структурою нашого університету, з тими спеціальностями, які є в нашому університеті. Дуже важливо це ознайомитись з тими змінами і особливостями, які є в умовах вступу в 2023 році, і ще багато іншої додаткової інформації, яка дасть можливість вам познайомитись з усією структурою Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, для того, щоб ви мали можливість обрати свій майбутній шлях. Перш за все, я хотів би безумовно сказати, що Харківська політехніка і сьогодні проводить навчання в онлайн-системі. Це дуже важливо, і я хочу сказати, що наш університет на протязі багатьох років вдосконалював систему дистанційної освіти, і тому той досвід, який набув Харківський політехнічний інститут, дає можливість нам сьогодні проводити навчання без зменшення якості підготовки фахівців. Ми продовжуємо розвивати наші педагогічні технології для того, щоб якнайкраще надавати освітні послуги нашим студентам. Я хочу сказати, що в грудні 2022 року наша педагогічна технологія Innovation Campus зайняла друге місце в світі згідно QS University Ranking. Це величезне досягнення, як ви добре розумієте, це унікальна система, якої більше ніде нема в Україні, і вона визнана в світі як одна з найкращих для підготовки IT-фахівців. Тому що ця система включає в себе найсучасніші світові педагогічні технології, такі як peer-to-peer, гейміфікація, проєктне навчання, дуальна форма організації освіти. Я не буду зупинятися на цьому, оскільки в нашій програмі буде ретельно розказана суть цієї програми і як вона надає можливість отримати гарні знання в галузі і комп'ютерних наук. Я хочу сказати, що на цьому ми теж не зупиняємося і плануємо з 1 вересня використати LMS Learning Management System, яка використована в Innovation Campus для запуску пілотного проєкту в галузі економічних дисциплін. Це, безумовно, дає можливість нашому університету залишатися на найвищих щабелях в рейтингу QS University Ranking. І ми сьогодні, незважаючи на військовий стан, займаємо позицію 651, а також ми є найкращим вищим технічним закладом в Україні. Да, це важко, але я хочу сказати, що наші викладачі, наші науковці докладають багато зусиль для того, щоб ми підтримували той рівень освіти, який в нашому університеті є. Ми продовжуємо розвивати такий дуже цікавий напрям, як стартап-рух. В університеті є стартап-центр, в якому наші студенти і викладачі, науковці мають можливість презентувати свої стартапи. І знов-таки, незважаючи на військовий стан, біля 200 стартапів щорічно пропонується в нашому університеті і продовжується співпраця з фондом Черновецького, який в вересні місяці кожного року відбирає найкращі стартапи, фінансує їх, я підкреслюю це, на протязі навчального року, і вже після цього в червні місяці підводяться підсумки, коли визначається переможець, який отримує значну винагороду. А також ті, хто досяг значних результатів, вони рухаються далі, приймають участь у всеукраїнських конкурсах і мають можливість отримати допомогу від Всеукраїнського центру стартап-руху, а також приймають участь у світових конкурсах стартапів, які вже, як ви добре розумієте, надають значну матеріальну складову цієї роботи. Далі я хотів би сказати, що поряд з тими багатьма спеціальностями і освітніми програмами, які є в нашому університеті, в цьому році ми відкриваємо додатково нові освітні програми за спеціальностями, такими як міжнародні відносини, кібербезпека держави, інформаційна безпека держави і ще декілька освітніх програм, які є найкращими і найперспективнішими в майбутньому. В нашому університеті дуже потужна кафедра кібербезпеки. Ми співпрацюємо з багатьма передовими підприємствами нашої держави. Я не буду перелічувати їх, але вони запросили для співпраці наш університет, оскільки рівень підготовки студентів за цими напрямками, він викликає повагу у цих підприємств і, безумовно, вони намагаються працювати з нами активно. Я хочу сказати, в цьому році ми також зробили, на мій погляд, значний вклад, розробивши систему підготовки до вступу в університет. Там є багато цікавих частин, які пов'язані з підготовкою до вступу, які більш ретельно розповідають про наші освітні програми, про систему навчання в нашому університеті. Багато з цих етапів, про які я зараз розповів, вони використовують так звану вікторинну систему Kahoot. Це дуже цікаво, і ми, безумовно, запрошуємо вас прийняти участь, тому що це для вас безкоштовно, а головне, це дає можливість познайомитись з різними сторонами життєдіяльності нашого університету. У мене нема сумніву, що Настане час, коли ця війна закінчиться, і хотілося б, щоб це було найближчим часом, і тоді буде мати можливість перейти до офлайн навчання. Але я хочу сказати, що і сьогодні ми все робимо для того, щоб плідно співпрацювати, в тому числі і зі стейкхолдерами, роботодавцями. Від цього залежить якість навчання, від цього залежить ваше майбутнє. І вони продовжують активно з нами співпрацювати і надавати можливість вам досягати значних результатів у своєму навчанні. Я дуже вдячний нашим викладачам, тому що, незважаючи на те, що сьогодні, на жаль, багато з них знаходиться за межами міста Харкова, на теренах нашої країни, за кордоном, але всі вони приймають активну участь в онлайн навчанні для того, щоб надати вам найсучасніші знання, використовуючи свою позицію, де б вони не знаходились, вони підвищують свою педагогічну майстерність і надають вам, безумовно, найсучасніші знання. Наш університет активно приймає участь і продовжує працювати в галузі науки, залучаючи до цього і наших студентів, які приймають участь і в олімпіадах за спеціальностями, в написах наукових робіт, тому що це є одним із важливих прикладів того, як наші студенти отримують найсучасніші знання і значно дають переваги при працевлаштуванні. Я бажаю вам всім успіхів. Хотів би побажати, щоб у всіх у вас було і у ваших батьків міцне здоров'я. Ви повинні берегти себе, тому що, на жаль, та військова агресія, яку ми сьогодні відчуваємо, є тим, що перед нами ставить таке завдання, коли ми повинні зберігати і своє життя, і життя своїх рідних, тому що ви є майбутнє нашої України. А ми зробимо все для того, щоб ви стали освіченими людьми, для того, щоб ви стали гарними і мудрими фахівцями, які будуть відбудовувати нашу країну, і все це буде на користь вам і вашим рідним. Бажаю успіхів, і в мене нема сумніву, що ми з вами зустрінемося на традиційному посвяченні в студенти, яке буває 31 серпня поточного року. Ще раз бажаю успіхів і до зустрічі на святі присвячення в студенти.
Дякуємо, Євген Іванович, за ці слова, які однозначно будуть дуже корисні нашим вступникам. Євген Іванович, ну тоді будемо розпочинати з нашими розділами, так? Будемо говорити.
Безумовно, рухаємося згідно тієї програми, яку ми презентували для наших абітурієнтів, для їх батьків, для того, щоб вони отримали всі ті, безумовно, частини, які дуже важливі в виборі на майбутньої професії, спеціальності, освітньої програми нашими абітурієнтами. Щастить вам!
Дякуємо, Євген Іванович. І